Привіт, про. <laughs> Продовжуємо. Структура JVM, да, це підсистема Execution Engine. Що в неї входить? Бачимо, що Execution Engine складається із трьох таких модулів. Да, значить, взагалі Execution Engine, цей движок, він виконує байт-код під час виконання в JVM, да, через завантажувач класів. Тобто файли .class, вони виконуються саме цим механізмом, механізмом виконання. Три компоненти головних для виконання Java класів є в Execution Engine. Це інтерпретатор, да, interpreter, це jit compiler або Just-in-Time compiler і garbage collector. Значить, що стосовно інтерпретатора, да, він читає байт-код і перетворює або конвертує його в машинний код, виконує його послідовно. Тобто ця компонента, вона запускає застосунок з командного рядка, приймає аргумент з іменем файлу, да, і ну, є проблема в інтерпретаторі, да, в тому, що він інтерпретує код кожного разу, да, навіть один і той же метод кілька разів він, ну, інтерпретує, і це знижує продуктивність системи. Але для цього була впроваджена наступна компонента, яка ну, подолає, да, цю проблему. Це jit compiler, Just-in-Time Compiler. Він ось компілює, верніше, компенсує цей недолік інтерпретатора і покращує продуктивність. Тобто під час виконання JVM завантажує класи, да, файли .class, там визначає семантику, там виконує обчислення. І JIT-компілятор, він компілює байт-код в машинний код в режимі реального часу. Тобто JIT-компілятор, він увімкнений завжди, але активується під час виклику методу. Тобто для скомпільованих методів JVM вона викликає вже скомпільований код, а для нескомпільованого вона викликає інтерпретатор, ну, тобто інтерпретує його. Да? І, в принципі, якщо вже все скомпільовано, то швидкість нативного цього компілятора і Java компілятора, вони ну, вирівнюються. Також хочу зазначити, що в рамках цього engine там є ще така штуковина в JIT-компіляторі, як профайлер, да, він відповідає за моніторинг конструкцій, він відповідає за моніторинг там операцій байт-коду саме на рівні JVM. Це такий інструмент, і він допомагає вивчати, да, як ваша програма виконується.
Там, де вимагається більше ресурсів, да, там, яка пам'ять вимагається, да, там, ну, коротше, ці частини вони можуть потім використані бути для покращення продуктивності. Тобто він збирає ось ці дані під час виконання програми. І garbage collector. Про нього частіше чули, да, про цей модуль, про цю компоненту. Це у нас програма, вона автоматично керує пам'яттю. Це можна назвати його потоком деймоном, такий фоновий, да, він в фоновому режимі працює, і він фактично звільняє, вичищає пам'ять області heap, купа, шляхом знищення вже недосягаємих якихось методів.